Він повернувся! Та, я не хотів повернутися. Він повернувся. Незер, тобі. Він повернувся. Та, я думаю тим, що зробити. Та, я думаю, просто. Ти знав, що він повернувся. А вже ж так, я. Тобі не тоді було це знати. Незер, потрібно тим щось зробити. Як я свого ворога бачити, але я зміг би, як його бачити, не можу я його. Як не забрати це, як миті не забрати, що я мить це і розпочну покажу, і мить не скажу, коли не хочу бачити його. Через 3, 2, 15 років, коли повністю він зник. Як не біг бачити, як це не побачити. Як я зміг, я би не скажу, як ворога свого бачити би. Тобто суперника неможливо, як я не зміг не побачити. Як я не зміг, не хочу його бачити, як я не хочу не скажу, як я не почну, як мить прийму. Побачити, я тебе не зміг і не зможу я тебе бачити. Ми досі як суперники, і мить, як цей день наступне, цей кінець, коли прийде, як не хотів бачити, все-таки ми суперники чи боги. Але мить я не хочу бачити тебе. Я просто його знищу, а? Незер, мені до якась подобається допомога. Що не так? Ти мене знову вона там щось забачається. А, Незер троп. Вже ви хочете, я не можу вибрати плаття. Як і завжди. Ти міг би щось вибрати. Я буду тому розбираюся. Я навіть можу навіть добре не розбираюся, а ти мені ще кажеш, яке мені вибрати. Може, ліпше це. Я знав, що він може повернутися цих 15 років. Але ти тим знати, що з цим робити.
Бо то знаю. Знаєш, треба якось зробити і не перестояти. Тебе ж є камери, вже в центральному вимірюванню. А вже ж вони в мене є. Але я боюся, що він може забрати мій контроль над центральним вимірюванням. Але що мені боятися? Що він буде мене щось може зробити? Може зробити? Я зовсім не знаю. Я не думаю, що він може щось зробити щось жахливе. Безпека порушена, безпека порушена. А, він що зробив? А? Все зламано. Я зламав мої сервери. Я не можу тебе впливати, мати вплив від центральним вимірюванням. Ні, ні.
Ти програв, Незер. Прийми, ти просто міг програти.
Ні, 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 ні. Просто я не хочу ти приймати, що все так жахливо.
Прийми же, ти просто програв.
Ні. Бачу, що ти не тримаєш суперником. А буде ти щось може мені казати?